Шановні кияни, мешканці міста, гості, шановні жителі Святошинського мікрорайону, хочемо звернути вашу увагу, що одним із наслідків безпосередньо розміщення мафів на Академмістечку є переповнені смітники будинків навкруги метро Академмістечко. От один із таких прикладів ви можете бачити на задньому фоні. Це тільки початок дня. Під вечір тут зазвичай набагато більше сміття. І ми проти того, щоб у нас були повні смітники, навколо яких заводяться криси. Можемо поглянути на те, як мафи впливають і на дитячі майданчики, на дитячий відпочинок, дозвіл. Вони перетворилися замість того, щоб тут відпочивали діти, просто, в принципі, на зібрання людей, які постійно п'ють пиво, або відпочивають, вже достатньо випивши. Це ненормально, тому що дітям нема де відпочивати. Ми хочемо того, щоб дітям було де відпочивати. Дівчата, доброго дня! А скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви те, що навколо...
Не можемо.
А чому?
Тому.
А ви вважаєте нормально вживати алкоголь на дитячих площадках? Просто безлад. Незважаючи на те, що видно, що сьогодні вранці хтось намагався тут щось прибирати, але ми можемо звернути увагу, у нас тут одноразовий посуд валяється, просто гармидар. Якщо бути ще більш уважним, то деякі люди за собою просто залишають пусті пляшки з-під водки. От ви можете звернути увагу, що ми просто гуляючи біля метро Академмістечко, спокійно натикаємося на людей, які розпивають алкоголь, які взагалі непонятно щось тут роблять. Взагалі просто. Я не розумію. Чи це є те, це є чистота, біля метро. Бачите, що вночі через наявність тут продажу алкоголю цілодобового відбуваються драки, ламається забудова території. Постійно стоять таксисти, постійно стоять інші машини.
Ми не хочемо, щоб це так було. Ми хочемо, щоб тут була зелена гарна зона, щоб тут можна було вийти з метро і вільно здихнути повітрям, а не нюхати вихлопні гази автомобілів. В кадрах ми хотіли би звернути вашу увагу на те, що тут стоять автомобілі, які просто заважають пройти. Це, вкотре ми кажемо, що це є не парковка, але є стихійна торгівля, знову ж таки, по всьому, по всій території навколо метро. Але найгірше є те, що тут туалети знаходяться прямо напроти пунктів продажу їжі. Тобто з одного сторони вулиці, навіть не вулиці, а як це сказати, ходу, туалети, з іншого продається їжа. Зараз ми це вам покажемо на відео. Будь ласка, ви можете побачити, як в метрі від туалетів продається шаурма. Цікаво, що ви її роблять. Там не тільки паркування, але й торгівлі. Прямо біля пішохідного переходу розташовано декілька точок торгівлі, в тому числі одна з них на переносному автомобілі. З іншого боку бульвара Вернадського, біля кінця бульвара Вернадського на метро Академгородок ситуація така сама. Повно незаконної стихійної торгівлі. Хочете сумочку, будь ласка, сумочку. Хочете пиво, будь ласка, пиво. Зараз ми з вами пройдемося і просто заглянемо на те, як це виглядає. Якби я захотів зараз пройти, наприклад, до ринку, який знаходиться тут цілком легально, в мене би це не вийшло. Тому що там стоїть автомобіль, який вивантажує продукти. Чи завантажує. Цікаво, як він туди заїхав? А, в Україні нове правило, можна кататись по тротуарах, точно. Там, да? Як ви думаєте, де власники мафів справляють нужду, ті, які готовлять їжу? Чи тут є дійсно такі місця, де можна нормально помити руки, нормально, скажімо так, привести в себе після того, як ви справили свою нужду, в порядок? Хочемо я відзначити такий не досить гарний факт для нашого керівництва, що проїжджаючи рядом, поліція не робить ніяких зауважень навіть тим людям, які тут торгують. Хоча вони тут бувають по декілька разів на день. І були дзвінки місцевих жителів на рахунок незаконної несанкціонованої торгівлі. На жаль, жодних результатів це не принесло, і поліція як проїжджала мимо, так просто мимо і проїжджає. Біля цих лотків це вже великим квестом. Перше, дуже багато сміття. Ви можете побачити, як от тут намагаються його прибирати. Знаєте, багато мафів так борються за свого споживача, що вже не просто продають йому пиво з кіоска, а просто роблять виносні столики, з якими ви дуже комфортно можете випити пиво, з'їсти чебурек чи шаурму.
Знаєте, деякі власники мафів пішли трохи далі, ніж інші. Вони побачили, що коли машина заїжджає, в них стає менше клієнтів. Тому вони огородили свої мафи ось таким зручним способом. І прямо перед цим імпровізованим шлагбаумом розполагається місцева ще одна незаконна парковка. Ми можемо на неї подивитися, як вона також користується великою популярністю. Багато хто ставить свої, прямо біля парковки, очевидно, розполагаються палети. До метро Академмістечко є Троїцький ринок. Знаєте, ми були б дуже раді, жителі, якби всі от мафи, навіть в тому числі законні, перенесли саме сюди. А біля ринку зробили гарну зелену зону, на якій можна було б дійсно відпочивати. Так? А люди, які спішать на роботу або з роботи, не були підвержені надлишковому ризику через те, що їх десь хтось задавить, придушить, чи вони, в принципі, купивши якусь не зовсім якісну їжу, зможуть отравитися. Ще у першій половині дня вже повністю маємо забиті смітники. Вони повністю наповнені. Сміття вже починає збиратися навколо них. Містечка борються зі сміттям. Його просто складають позаду незаконних мафів, які, між іншим, розташовані там, де мали би бути люди. Якщо ми з вами розвернемося, ми можемо подивитися, як гарно би тут було, як можна було би тут зробити, для того, щоб це було гарно, красиво, тут були б пташечки, дерева, зелена зона. Але замість цього ми маємо купу сміття.